Значить, шановні депутати, до вашої уваги звіт про комунальну установу. У період воєнного стану центр працював в штатному режимі, надаючи соціальні послуги нашим громадянам, які потрапили в складні життєві обставини, це особам похилого віку, особам з інвалідністю. Штатна чисельність складала 46, на кінець року складала 46 штатних одиниць. В центрі працювало три відділення. Це відділення соціальної допомоги вдома. Даним відділенням за період 2023 року перебувало на обліку і надано послуг 106 громадян, які мають знижену групу рухової активності та потребують сторонньої допомоги. 87 з них – це одинокі і одиноко проживаючі. На платному обслуговуванні перебували дві особи. І встановленням диференційованої плати це 8 осіб. Від даних послуг надійшло 55 тисяч, більше 55 тисяч гривень <clears throat> коштів. Також середнє навантаження на одного соціального працівника у 2023 році склало близько 9 осіб. В місті і в селищі Станційному працює у нас 12 соціальних робітників. Надавалися послуги в даному відділенні згідно державного стандарту догляду вдома. Соціальні робітники надають більше 55 видів соціальних послуг, які потребують наші громадяни, переважно четвертої і п'ятої рухової активності. Далі друге відділення, яке працює у нашому центрі, це відділення комплексної реабілітації для діток з інвалідністю. Агресія Російської Федерації внесла певні корективи в діяльність даного відділення, і ми змушені були орендувати приміщення для того, щоб надавати у безпечному місці соціальні і реабілітаційні послуги нашим діткам. <clears throat> Відділення відвідує і на обліку 25 діток. Це дітки у Новобузькі наші дітки, це 20 осіб, з Казанківської громади одна особа, Софіївської громади дві особи, Вільнозапорізької дві особи. Дітки з інвалідністю отримали всі необхідні послуги і реабілітаційні, ЛФК, масаж, робота з психологом, робота з вчителем-реабілітологом. Слідуюче відділення – це відділення денного перебування. Дане відділення опікується громадянами, які саме потрапили в складні життєві обставини, спричинені інвалідністю, віком, станом здоров'я та потребують отримання соціальних послуг. <clears throat> У відділенні Дані громадяни отримують щомісячні продуктові набори. Це 46 громадян. Також при цьому відділенні працює пункт незламності за адресою нашої площа Свободи 32, де є все було необхідне надане для роботи цього відділення, і всі громадяни, які потребували допомогу у періоді осінньо-зимового періоду, і на даний час отримують ті чи інші послуги. Також працює при цьому відділенні університет третього віку, де мають змоги люди, які вже вийшли на пенсію, похилого віку, спілкуватися, отримувати те живе спілкування і покращувати свої знання. Ми працюємо в тісній співпраці з міжнародними організаціями, які проводять тренінги, лекції і інші заходи щодо роботи університету. Також цим відділенням ну, залучалась вона, основна робота була по видачі гуманітарної допомоги, яка є одним із видів соціальної послуги натуральна допомога. По категоріям ми надали у звітності, які за період 2023 року, які громадяни, яких категорій отримали. Це майже всі охоплені громадяни, і похилий вік, і особи з інвалідністю, і одинокі, і тяжкохворі, і безробітні, особи складні життєві обставини, багатодітні, малозабезпечені сім'ї, внутрішньо переміщені, постраждалі внаслідок вибуху. Надавалась дуже велика кількість різноманітної допомоги, як і продуктами харчування, засобами гігієни і інша допомога. Двічі у 2023 році кожне домогосподарство отримало допомогу у вигляді продуктових наборів. Працівниками даного відділення проводяться акти обстеження, складаються акти обстеження для надання матеріальної допомоги на лікування, які виділяються з місцевого бюджету. У 2023 році було складено 75 таких актів. Також при комунальній установі працюють фахівці з соціальної роботи у старостинських округах і в селі Старостинському, Новомихайлівському округу і Розанівській, селі Розанівки. Це наші працівники, фахівці, які забезпечують роботу у віддалених селах громади. Також у 2023 році за підтримки депутатського корпусу і було створено мобільну соціальну службу. Ми отримали автомобіль, взявши участь в проєкті. Центр зробив всі необхідні роботи для того, щоб його зареєструвати. Ми зробили косметичний ремонт у гаражі. На даний час те, що трошки тормозить роботи нашої мобільної служби, це те, що ми не отримали в повному обсязі устаткування. Наразі тільки отримана частина перукарського обладнання, ну, що не дає змогу запустити. Але наші донори, з якими співпрацюємо, вони нам дали гарантії, що буквально на протязі ще пару місяців ми отримаємо це обладнання, і ми маємо надію все-таки запустити і надавати ці послуги людям на селі.
Також з грудня 2023 року при установі запрацював сервісний офіс. Там працює Лебедик Світлана Володимирівна, яка надає соціальні послуги саме сім'ям військовослужбовцям, сім'ям загиблих, сім'ям, члени яких потрапили у полон. Ми побачили, що ця посада дуже доцільна, дуже багато звернень на даний час, і робота в 2024 році продовжується. Ну, це як коротко. Ще хочу додати, що центр бере участь в багатьох грантах, міні-ініціативах для того, щоб покращити свою матеріально-технічну базу за рахунок донорських коштів, ну, щоб найменше залучати кошти з місцевого бюджету, а саме з донорськими коштами. Ну, не буду поки говорити, які, бо це тільки заявки подані. Якщо у нас все вийде, то вже ми відзвітуємо у 2024 році за те, що ми де прийняли участь і що отримали.
Є питання до доповідача?
Бажання успіхів.
Да. А ми дякуємо за співпрацю і підтримку.
Присідайте, будь ласка.
Дякую.
Звіт директора комунальної установи Центру надання соціальних послуг Новобузької міської ради Олени Крамаренко про роботу та результати діяльності установи за 2023 рік взяти до відома. Комунальній установі Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради рекомендувати постійно працювати у напрямку надання соціальних послуг найбільш вразливим категоріям населення Новобузької міської ради відповідно до закону України про соціальні послуги та до державних стандартів, продовжувати проводити обстеження житлово-побутових умов громадян, які потрапили в складні життєві обставини, виявляти осіб похилого віку та осіб та дітей з інвалідністю, які потребують надання соціальних послуг та іншої допомоги, здійснювати систематичний контроль за якістю надання соціальних послуг та місцем проживання отримувачів, забезпечити належну організацію та проведення засідань комісії про звільнення громадян від оплати за надання соціальних послуг, проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів громади щодо можливості отримання соціальних послуг в установі. Поступила пропозиція розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії. Прошу проголосувати за дану пропозицію. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно.